Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. Можливо, хтось пам'ятає, але колись я робив огляд на непогану горор-гру з трилогії Horror Tales Saga, котра носила назву Horror Tales The Wine. Ну і уявляли б ви, як мене здивував той факт, що 17 червня цього року вийшла друга частина серії. Тож, давайте дізнаємося, чи стала вона хоч трохи краще, ніж перша. Погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Друга гра саги отримала назву Horror Tales The Beggar. Розробником залишився той ж самий Карлос Коронадо, ну а за видавництво відповідали Jando Soft, котрі також видавали першу гру та відповідали за непоганий платформер під назвою Candle Knight. Ну а завітала гра на консолі обох поколінь та ПК. Цього ж разу ми відправимося у майбутнє, де будемо спостерігати за розколотою війною планетою. Виявляється, що між людьми та біометалом почалася війна, котра закінчилася повним руйнуванням нашої планети та знищенням людей. Ну і звісно ж, те саме вино у виноробні Бенні Дебоск зіграло у цьому свою роль. У багатьох локаціях гри ви будете бачити графіті з написами або ж малюнками, пов'язаними із вином. Та інколи вам будуть траплятися записки людей, котрі також часом згадують про нього. Особисто ж для мене це був приємний сюрприз, адже я вважав, що Бенні Дебоск більше не зіграє жодної ролі у цій серії. Але уся інформація, котру розкрив Карлос у другій грі, мене приємно здивувала. Не скажу, що там було щось надто епічне, але все ще досить цікаво. Йому вдалося добре поєднати дві різних епохи та історії, при цьому не зламавши основний концепт та ідею. І хоч ігри пов'язані, водночас The Beggar дає достатньо інформації, аби навіть нові гравці зрозуміли, що коїться навколо та при чому тут те кляте вино. Хоча, звісно ж, особисто я радив би почати з першої частини трилогії. Проте навіть при цьому гра лишає багато питань, бо повноцінної відповіді на питання, що то була за війна проти біометалу та що це взагалі таке, ніхто повноцінно не відповість. На себе ж ми візьмемо роль жебрака, останньої живої істоти, котра вижила у цьому світі. Принаймні саме так героя буде називати невеличкий робот із синдромом Туретта. Саме цей робот приводить жебрака до тями та допомагає йому протягом гри. Досить швидко стає зрозуміло, що наш жебрак не такий вже й простий. Він володіє телекінетичними здібностями, здатен освітлювати собі шлях та навіть може контролювати час та погоду, змінюючи це за необхідністю.
Кожна з цих геймплейних механік буде частково корисна на певних етапах гри. Але незважаючи на те, що у візуальному плані здібності героя виглядають непогано, використовувати їх ви будете лише кілька разів. Тим не менш, у вас буде достатньо можливостей погратися з ними, адже цього разу гра приділяє більше часу саме дослідженню локацій, аніж горор-елементам. Хоча я не певен, чи фраза «більше часу» підходить для гри, котра проходиться за 1-1,5 години. Але навіть при цьому досліджувати локації та балуватися із механіками досить цікаво, адже за досить короткий час нам продемонструють багато різних біомів та декорацій. Окрім просторових головоломок та дослідження, ви будете й битися із потворою на ім'я Морвін. Він не те, що буде вас постійно переслідувати, а скоріш з'являтися час від часу, щоб знову отримати кілька коробок та стільців у обличчя. В свою чергу Морвін може стати невидимим та буде мати здібність регенерувати. І хоч із самого початку повідомляють, що Морвін – це лише галюцинація жебрака, цей сяючий гуль все ще може вас поранити та вбити. Тим не менш, у боях із ним немає нічого складного, потрібно буде просто слідкувати за його рухами та послаблювати його, використовуючи доступні механіки. Після чого брати якийсь об'єкт та кидати йому у обличчя. І так, допоки він не впаде і ви не отримаєте трофей за чергову перемогу над ним. У візуальному ж плані гра виглядає досить приємно. Тут проработані локації та здебільшого добре зроблене освітлення. Проте, як я вже казав, найкраще за все виглядають саме здібності героя. Особливо ті, котрі впливають на усю планету в цілому. Тим не менш, на PS5 я зіткнувся із певними багами та проблемою з оптимізацією. Нерідкими були випадки, коли мені необхідно було знайти певний предмет, аби просунутися далі, але його просто не було на локації. Ну або ж при певних переміщеннях та навіть у меню гра починала трохи підлагувати, хоча нічого такого на екрані, звісно ж, не відбувалося. І хоч це й траплялося кілька разів, враховуючи те, що це все ще інді-проект, я вважаю, що грі можна це пробачити. А от музична складова мене дещо розчарувала. Тут присутні буквально 2-3 більш-менш моторошні мелодії. І з одного боку так, гра позиціонує себе як горор, тож їй потрібно підтримувати атмосферу не музикою, а саунд-ефектами, котрі тут зроблені чудово. Але ж з іншого, більшу частину ми все ще будемо проводити у відносно освітлених приміщеннях, де немає навіть натяку на небезпеку. Тож, як на мене, хоча б якусь додаткову мелодію можна було б й додати. Ну і тепер, як завжди, час головного питання. Наскільки ж страшною вийшла Horror Tales The Beggar? Та вона взагалі не страшна. Цього разу Карлос фокусувався на тому, аби ми провели більше часу саме досліджуючи місцевість, та трохи на екшн-сценах. І ані перше, ані друге не змусять вас боятися Морвіна або ще когось.
Так, може, як супротивник він і не буде найприємнішим, особливо коли ви зіткнетеся із ним у лісі, але злякати він вас точно не зможе. Тож, загалом, я б радив цю гру або тим, хто хотів отримати відповіді на питання з The Wine, або тим, хто взагалі не грав у горор ігри, але хотів би почати з чогось легенького. Якщо підводити підсумки, то головною проблемою гри все ще є її хронометраж. Він тут приблизно такий ж самий, як і у The Wine, але через те, що ви більше досліджуєте локації та менше помираєте, здається, ніби гра навіть коротша за неї. Ну і звісно ж, як представник жанру горор, вона нікуди не годиться. Гра навіть не намагається вас налякати, і від цього якось ніяково. Бо ви ж, скоріш за все, купували та розраховували саме на горор-гру. Але навіть попри це, The Beggar все ще зможе подарувати вам годинку із непоганою історією та, скоріш за все, змусить вас очікувати на третю частину, котра, як повідомляють, мусить поєднати вино та жебрака. Карлос Коронадо зробив більш амбіційний проект, намагаючися подарувати фанатам The Wine більшу свободу та більш різноманітний геймплей. Але при цьому довелося принести у жертву саме горор-елементи. Добре це чи погано, вирішувати вам. Я б сказав, що у цьому немає нічого поганого, але все ж таки, коли я купував цей проект, я розраховував саме на горор, а отримав дещо інше. Здається, навіть дещо трохи краще. Від мене ж гра отримує 7 балів із 10. Ну, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, натискайте на кнопку підписатися та обов'язково переходіть за посиланнями в описі. Також долучайтеся до нашого телеграм-каналу Useless. Ну а з вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!